Всім доброго здоров'я! Станом на двадцять п'яте липня в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал проводить планові роботи, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На промайданчику ХАЕС продовжує свою роботу постійна моніторингова місія МАГАТЕ. Експерти МАГАТЕ підтверджують, що всі міжнародні критерії безпеки на Хмельницькій АЕС виконуються без зауважень. В період з двадцять першого по двадцять четверте липня головним державним інспектором Держенергонагляду згідно з розпорядчим документом Міненерго було проведено моніторинг виконання ремонтних робіт, стану обладнання Хмельницької АЕС. В цілому відмічено, що всі роботи проводяться своєчасно, на належному рівні. Також відмічено, що стан обладнання з часом покращується, проводяться відповідні модернізаційні роботи. Дякую всім технічним службам в першу чергу, хто залучений до виконання даних заходів, також всьому персоналу Хмельницької АЕС за якісну роботу. двадцять сьомого липня своє професійне свято відзначають медичні працівники. Саме в цей день, День медичного працівника України. Ми дякуємо всім медикам, адже дарувати життя та здоров'я – це дар та велика відповідальність. Бажаємо вам міцного здоров'я, наснаги, нам всім великої перемоги. Колектив Хмельницької атомної електростанції, окрім виконання безпосередньо посадових обов'язків, робить все можливе для підтримання наших захисників. Так, за кошти кожного з працівників ХАЕС ми відпрацьовуємо звернення наших захисників, закуповуємо необхідні матеріальні цінності та передаємо на фронт. Так, протягом тижня, що минає, було закуплено матеріальних цінностей на загальну суму більше п'яти мільйонів гривень. Це індикатори еф пі ві-дронів, РЕБ-станції, старлінки, обладнання, запасні частини та багато всього іншого. Дякую кожному. Наближаємо перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!